Так, ну що, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні чергове відео на моєму каналі. Нещодавно я зняв отакий ролик про отакий приймач Колон. Набрав багатенько переглядів, багато дискусій і щось мене зацікавило трішки подивитися взагалі, що там у нас з еф ем прийманням, бо раніше мені дуже подобалася ця тематика, особливо коли я був ще геть малий, це були двотисячні роки, тобто самий-самий початок. У мене був такий класний приймач Aiwa, до речі, зараз також є, але ну, трошки зломаний. Да? І раніше мені завжди подобалося це моніторити всі еф ем частоти, дивитись інформацію про радіо. Так от, друзі, щодо цього приймача також хочу додати до минулого відео, що дійсно це у нас приймач golon rx вісімдесят вісім шістдесят шість, і да, він іде без Bluetooth, бо в минулому відео я його підписав, що в нього є Bluetooth, бо на коробці таке було зазначено, ну, на жаль, Bluetooth не було. Тому це такий нюанс. Ну, а взагалі мені подобається цей радіоприймач, але сьогодні відео трішки про інше буде. У мене також є ще один приймач, це музичний домашній кінотеатр, на якому є частоти еф ем. І сьогодні також захотілося його налаштувати і здивувався, коли зайшов на сайт proradio крапка org крапка ua і з'ясував, що у нас в Первомайську нещодавно з'явилася нова частота, тобто сто сім і чотири мегагерц. На ньому мовить зараз радіо DJ FM, це первомайський ретранслятор столичної недержавної розважально-музичної станції. Слоган має танцювальні суперхіти. Так, що у нас по частотам? Як я вже казав, сто сім і чотири, сто ваттний ер де ес передавач А Ф С встановлено на щоглі Т Р К Всесвіт на даху дев'ятиповерхівки. Ну от, почав його шукати і з'ясувалося, що у нас ця частота, вона як би є, но зараз тимчасово не мовить, тобто там іде тиша. Зараз покажу пізніше на ер де ес приймачі. Мовлення розпочалося, як зазначається в інформації, з двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже дев'ять днів є ця частота. Тому, кому цікаво, налаштовуйтесь на хвилю, можливо, скоро мовлення почнеться. По самій станції DJ FM можна сказати, що в них є все інтернет-мовлення, різноманітні Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Spotify, застосунок для iOS і застосунок для Android. Тому зараз ми передивимося, от у них є YouTube канал, Instagram, так виглядає. Facebook, ну я не зайшов, бо тут профілю нема. І головна сторінка, веб-портал. Шанувателям музики можна це все подивитися. Ось є міста мовлення. Тут, до речі, Первомайськ ще не зазначений, але, мабуть, буде зазначений. І в цьому відео також пройдемося по частотам, що взагалі у нас мовить. Зараз переключимося трішки на наш приймач. Отак показує, до речі, ер де ес зараз на нашому приймачі Samsung. Просто йде назва DJ FM. Щоб бачите, був не голословний. Зараз знайдемо пульт і поклацаємо взагалі по мовленню, що там у нас є ще по частотам.
Щодня о двадцять першій годині в ефірі Українського радіо, а також дивіться на першого мовлення.
Так, сто п'ять і дев'ять це у нас первомайський ретранслятор суспільної радіостанції.
Більше верифікованих.
Це у нас національне радіо, українське радіо. Я так розумію, тут у нас ідуть тільки новини. сто п'ять і дев'ять частота. сто п'ять і п'ять це у нас радіо Релакс.
Ви слухаєте Радіо Релакс.
Так, сто чотири і п'ять це у нас радіо П'ятниця. сто два і дев'ять грає у нас радіо Мелодія еф ем. сто і дев'ять це у нас хіт, да, хіт еф ем якраз от у нас в тему відео.
Радить нехтувати базовою підготовкою.
сто і чотири це в нас радіо Байрактар.
Тактика і зброя можуть стати вирішальними.
Колись тут на цій частоті мовило так називаємо русське радіо, хто пам'ятає із старожилів.
Нині Микола працює в академії МНС і готується опанувати вампір.
Так, дев'яносто два і два це у нас радіо Культура, але щось дев'яносто два і двадцять п'ять показує приймач. Зараз отак зробимо. Во. дев'яносто два і два. І, в принципі, станція, яку я слухаю в автомобілі, це Радіо Рокс сто один і три. Да, ну, повертаємося ми на нашу частоту останню. Це dj fm, як можемо бачити. І ось, до речі, ці всі станції в місті Первомайськ. Сайт, до речі, про радіо точка орг крапка ю а рекомендую, хто цікавиться взагалі радіотематикою, да? Тут є про що почитати. Завжди прикольний сайтик, я дуже-дуже давно його знаю взагалі. І якраз таки по цим станціям, про які ми тільки що пройшлись, можемо продивитися зараз на екрані вашого монітору. Культура, Байрактар, Хіт еф ем, Мелодія, всі станції працюють доволі з гарним прийомом по місту та району. Хіт еф ем взагалі, по-моєму, витягує аж до самого Братського. Я їздив в автомобілі, то приймач шоу приймав це все. Так, друзі, ну, таке сьогодні відео, не знаю, чи воно буде <laughs> комусь цікаве взагалі, ну, чогось захотілося поділитися, що в нас все під час військового стану, бачите, додавалася ще одна станція еф ем. Не так це популярно, як раніше в моєму дитинстві, але в дитинстві це було зовсім якась така, знаєте, новинка, тому що радіо у нас не було такого еф ем, а потім, коли почали з'являтися в Вознесенську станції, також в з Кіровограда в мене приймач приймав Айва, різноманітні станції, типу Гала Радіо, я слухав, потім Авто еф ем було прикольне, от, то ми це все слухали і якось такі, знаєте, спогади. Тому, друзі, таке сьогодні відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам буде цікаво, про новини такі. Пока-пока.